Нещодавно на Хмельницькій атомній станції відбулася конференція організації молоді підприємства.
По процедурі регламент не встановлювався, просто пропоную встановити так, що до 16 години пропрацювати.
Голова організації Леонід Волков прозвітував з приводу роботи за минулий рік та перший квартал нинішнього року.
Прошу президію зайняти є кандидатура Лавренчук Олександр.
Розповів, зокрема, про те, що наша організація нараховує 1278 працівників станції у віці до 35 років.
Саша, встань, щоб ви всі побачили. Не Пресвятої Богородиці, тому всіх вас, тобто Благовіщення, тому вас всіх вітаю, вибачте.
Робота організації ведеться за певними напрямками, у ній є відчутні здобутки.
Так, тоді пропонується до порядку першого
Наприклад, активісти провадять діяльність у наступних групах: інформаційної роботи, захисту соціально-економічних прав, захисту трудових прав, виробничих питань, взаємодії з комісіями профкому, організація конкурсів професійної майстерності, наукових доповідей, фотоконкурсів, спортивних заходів місцевого та галузевого рівнів, навчальних семінарів, екскурсій, а також вагома робота з установчими документами, яка потребує і часу, і юридичної грамотності.
в місті Києві в рамках пленуму було проведено засідання Центральної Ради, на якому розглядалося ряд питань.
Це неповний перелік тих речей, якими займаються молоді активісти. У кожному зі згаданих напрямків є свої перемоги, накопичений досвід і емоційне збагачення, яке в переліку нагород за роботу знаходиться чи не на першому місці. Роботу організації молоді Хмельницької АЕС визнали задовільною.
Дуже цінно є те, що ви збереглися, що організація існує, що ви працюєте. Хочу вам побажати, щоб ви далі цим займалися і врахую звіт і роботу вашу врахувати задовільно.
Леонід Волков запросив до роботи усіх, хто хоче себе випробувати в організаційній, спортивній чи просвітницькій діяльності.
У нас в Раді є люди, які вони вже не будуть балотуватися на наступну каденцію. Тому хочеться нової молодої крові, нової енергії і, звичайно, хочеться, щоб людей, перш за все, це навчити.
Заступник генерального директора з кадрів і соціального розвитку Віктор Демедюк побажав спілчанам молодіжної організації розширювати горизонти свого позитивного впливу, спілкуючись з молоддю регіону.
Потрібно позитивний імідж свій розширювати. Було б цікаво, щоб знайти ті больові точки в нашому регіоні, а їх знає відділ роботи з громадськістю, де є багато молоді і де свій позитив, свої знання переносити трішечки і на ті структури.
Генеральний директор Хмельницької АЕС Микола Панащенко, який був присутній на заході, користуючись нагодою, зосередив увагу на темі, якою, на жаль, спекулюють останнім часом у засобах масової інформації. Це тема маневрового режиму енергоблоків.
Для чего нам нужно осваивать маневренные режимы, выполнять достаточно серьезную программу модернизации нашего оборудования для того, чтобы станция могла работать в этом режиме, а именно для того, чтобы противостоять возможной Системной аварии, когда нет регулирующих мощностей, и перед Украиной будет стоять выбор: либо развал системы и веерное отключение больших регионов, либо работа атомных станций в поддержании нагрузки, по графику нагрузки. Поэтому вот именно этот механизм в первую очередь важен. Если вас будут спрашивать или говорить по-другому, вы должны быть во всеоружии. Да, нам нужна возможность реагирования на нестандартную ситуацию, которая может привести к крупной системной аварии в части развала энергосистемы при отсутствии регулирующих мощностей. С точки зрения коммерции для нас невыгодно работать на маневренных режимах, когда мы являемся государственным предприятием, поскольку у нас установлен тариф 42 копейки за киловатт-час, в базе он или в регулируемой части нагрузки, это, в общем-то, никого не интересует, нам платят только за киловатт-час по 42 копейки. В том случае, если изменится статус Энергоатома, и это будет коммерчески выгодно, возможно, об этом будет вестись речь, но на сегодняшний день мы не о коммерции ведем разговор, а о противодействии угрозе развала системы.
Завдання молоді, яка працює в атомній енергетиці, грамотно пояснювати всім, хто цього потребує, що найважливішим у діяльності АЕС є безпечна робота на користь людини. Іншого пріоритету не було, нема і не буде.